Через ранкову атаку Росії загинуло П'ЯТЕРО людей, щонайменше 40 травмовані. Про це повідомив очільник МВС Ігор Клименко. У столиці після ракетних ударів виникло кілька пожеж у Святошинському, Солом'янському та Печерському районах. Заступник голови КМДА Микола Поворозник в ефірі Радіо Свобода розповів, що на Київ летіло близько 20 ракет. Їх усі вразили сили ППО. Росіяни били комбінованим ударом. Спочатку крилатими ракетами, потім балістикою. Зараз триває евакуація з кількох п'ятиповерхівок через нездетоновану бойову частину ракети. Одна її частина на подвір'ї будинку, інша в одній з квартир. Кількість постраждалих у столиці росте. Вже відомо про 18 поранених, із них 13 госпіталізовані, в тому числі троє дітей. Одну жінку доправили в реанімацію і продовжують надавати інтенсивну допомогу. На Київщині рятувальники працюють у Бучанському районі. Там постраждали троє людей. Пошкоджені дві багатоповерхівки, приватний будинок, господарчі споруди та автомобілі. Били росіяни по Павлограду на Дніпропетровщині. Унаслідок атаки одна людина загинула, ще одна травмована. За словами мера, пошкоджені також об'єкти інфраструктури та приватні будинки.
Вивчаємо ситуацію по об'єктах житлової інфраструктури, комунальної інфраструктури. Є пошкодження і школи, і дитячі заклади.
А це вже кадри палаючих будинків у Харкові. Місто атакували вночі та вранці. Після обстрілу там повністю зруйнований під'їзд житлового будинку. Наразі відомо про влучання у дві багатоповерхівки. Рятувальники розбирають завали, аби знайти людей. Попередньо загинули четверо людей, близько 30 постраждали.
Під завалами, як кажуть ДСНСники, ще знаходяться люди, тому ДСНС працює, дуже багато руйнацій.
В частині Київського району міста немає світла та частково води. Без електро- та теплопостачання лишилися мешканці Північної Салтівки. Крім того, є витік газу. 23 січня ворог бив по Україні крилатими, балістичними, авіаційними та зенітними керованими ракетами. Усього росіяни запустили 41 повітряний засіб. Наші сили ППО знищили 21 ворожу ракету. У Генштабі повідомили, що не всі ворожі ракети, які атакували по балістичній траєкторії, а їх було більшість, досягли своїх цілей.